Як вирішити той конфлікт, якщо він не заморожувати? Бо насправді думка про замороження конфліктів, я не певен, що всі це визнають публічно і так далі, але чомусь переконаний, що дуже багато людей на вулиці, вони скажуть, ну окей, лишиться ця зона, стіна, ну, умовно кажучи, ряд укріплень. Головне, щоб солдати українські, хлопці, які місцеві, не місцеві, не принципово в цій ситуації, щоб вони не гинули, щоб в них не стріляли. Дуже багато людей, мабуть, погодилися б на такий конфлікт.
Люди взагалі погоджуються на багато чого. Ви розумієте, що тільки невисокий відсоток населення, дорослого населення, це десь в районі 15%, готові приймати рішення, які впливають на їхнє життя. Всі інші абсолютно пасивні. І тому по історії жодна диктатура ніколи не програла, розумієте? Тому що людям простіше відповідальність за своє життя перекласти на когось і звинуватити всіх у своїх бідах. Так от, навіть тієї частинки, свідомої частинки, яка пішла воювати і яка хоче воювати, ви розумієте? Я не говорю зараз про регулярну армію, я говорю про всі добровольчі батальйони. А от я говорю про ту активну частину, які хочуть зачистити територію і відновити кордони, це треба робити однозначно. Переговори не можна було робити з самого початку. Ви пам'ятаєте перші переговори, коли вони почались? Коли майже зачистили територію, коли війська обійшли, коли залишився невеликий шматок неконтрольованого кордону.
Це тоді, коли щодня, я нагадаю нашим глядачам, вони стежили за мапою АТО, яка публікувалася кожного дня, територія, контрольована сепаратистами, зменшувалася.
Абсолютно. Коли по кілька десятків там бойовиків позалишалось в деяких мікрорайонах, коли треба було просто схлопнути і завершити. І все. Стався факт зради українських інтересів, зради держави. Зупинилось це все. Коли всі задавали величезні запитання, чому це зупинили? Якщо ми вже закінчуємо, чому? Тому що це вигідно Російській Федерації, тому що це вигідно бізнесу. Ми не маємо зараз східного кордону взагалі. Ми не маємо його. Ми маємо абсолютно...
307 кілометрів не контролюються.
Це не контролюється, ми його не маємо. Ми не маємо навіть на блокпостах кордону. Ви бачите, що твориться? Фури їздять в одну і в другу сторону. Фури в Крим їздять в одну, в другу сторону. Про що ми говоримо?
Це публічно визнають навіть чиновники кримські, ті, які зараз там лишились.
Власне, і про що ми можемо говорити? Тобто про те, що роздувається, що раптом починають грати спекулювати на оцих соціальних бунтах, що ми не будемо чого їсти, треба говорити про інше. Треба говорити те, як відбувається, що ті фури, які приїжджають з тою ж ахметовською допомогою, вони вигружаються в супермаркети і продаються. Розумієте? А ці гроші знову виймаються і йдуть, їх не роздають.